Вітаю вас, шановні колеги. Це відео я адресую тим з вас, хто, можливо, не знає, можливо, не пробував працювати на платформі Kahoot. І так, що таке Kahoot? Під відео в описі є посилання. Ви натискаєте на це посилання і потрапляєте на головну сторінку цієї платформи. Значить, взагалі, Kahoot – це інтерактивна освітня платформа, і основна задача, я вважаю, цієї платформи – це перетворити навчання, рутинне, монотонне навчання на динамічну гру. Ось. Заснована ця платформа у 2012 році ще в Норвегії. І вона швидко набула популярності серед вчителів, серед дітей, учнів. Ось. І основна функція цієї платформи – це створення квізів, тобто створення таких тестів, вікторин. Ось. Тут можна використовувати і готові вікторини, готові тести, а можна створювати самому під свій смак і завдання. Ось. Тут на головній сторінці показано меню, де можна побачити, що пропонує ця платформа для школи, для роботи, наприклад, для домашнього використання в сім'ї. Ось, як вивчається. І ця платформа, вона має два тарифних плани, тобто безкоштовний базовий план і платний план. Ось. Ну, безкоштовний відрізняється тим, що він має просто менше можливостей. Але ми будемо працювати на безкоштовному плані. Ось. <clears throat> Тобто, ще раз наголошую, що однією з ключових особливостей Kahoot це є ігровий підхід. Тобто ці завдання всі в ігровій формі. От, створюється запитання, дається кілька відповідей. От, і коли учні дають відповіді, то включається таймер для кожного запитання. От, нараховується система балів для кожного запитання, правильної відповіді. Ось, враховується швидкість, точність відповідей. І це створює загальну атмосферу, стимулює учасників активно брати участь у цьому процесі навчання. Я, наприклад, з свого власного досвіду знаю, що коли я проводив отакі тести ось своїми учнями, то вони досить цікаво включалися в цю роботу, в цю гру. І потім мені казали, що коли ми ще будемо проводити отакі тести. От. <clears throat> Для того, щоб користуватися цією платформою, нам необхідно зареєструватися. Ну, як це відбувається? Натискаємо ось "Зареєструватися" і вибираємо тип аккаунту. Значить, от професійний, вчитель, студент, сім'я та друзі. Ми вибираємо вчитель, зрозуміло. Ось. Ну, робочий простір, тобто, де працюємо. Зрозуміло, що це школа. Ось. І реєструємось. Я, наприклад, заходжу, авторизуюся при допомозі свого аккаунту Google. Ну, а я покажу, як це стандартно реєструватися. Значить, тут ми вводимо електронну пошту свою. Тут ми вводимо пароль і зареєструватися. Я не буду, тому що я вже зареєструвався. Ось. І таким чином ви маєте вже свій обліковий запис на цій платформі. Ось. Тому я заходжу через свій обліковий запис Google. Ось. І зараз ми спробуємо створити квіз, тобто створити тести. Ось. Значить, ось оце створений аккаунт. І тут є клавіша "Створити". Ось. Натискаємо на цю клавішу, ну і запитують, що створити: Kahoot чи курс. Kahoot – це значить тести, вікторини, а курс – це навчальний такий, форма така навчальна, де там можна і відео, документи, і аудіо встановлювати. Ось, значить, я натискаю на Kahoot. Тепер вибираємо шаблони. Ну, до речі, ось тут можна підключати ще й штучний інтелект. Ось тут і тут. Але ця зірочка біленька в зеленому кружечку означає, що це для платних планів. Ось це. Значить, тому я вибираю шаблон. Ось. Тут можна вибрати шаблон. Якщо ви не хочете цього, значить, просто закрити. І тут вам пропонують, ось відкривається вікно, де ми створюємо дані тести. Можна поміняти, наприклад, <clears throat> фон. Значить, отакий фон, можна отакий вибрати, можна такий, це за вашим бажанням. Ось. Ну і, наприклад, з фізики, ось, я створю тест, невеликий тест для демонстрації. Ось, в сьомому класі з фізики по темі сили пружності, закон Гука.
Отже, починаємо складати вікторину. Ну, в правій частині вікна, подивіться, ми вибираємо тип запитань. Доступні в безкоштовному плані це вікторина, де треба дати із чотирьох відповідей одну правильну, і дати відповідь так або ні. Дві відповіді. Так або ні. Ну, а далі решта ось типів запитань. Там головоломка, повзунок, масштаб і так далі. Це все відноситься до платних планів. Отже, ми вибрали вікторину. Далі час на запитання 20 секунд. Можна вибирати от, за бажанням, скільки секунд триває. Ось. Бали виставляються стандартні бали, можна подвійні бали, можна взагалі без балів. Ось. І вводимо запитання і даємо відповіді. Серед них одну відмічаємо правильно. Ну, я підготував тут запитання відповіді. Ось, до речі, мені в цьому допоміг ще штучний інтелект. Я от попросив, щоб склав він мені тест з шести запитань по темі сила пружності, закон Гука. Ось. Ну, умову поставив, що на кожне запитання 4 відповіді, одна з них правильна. Ну і тут в мене він дав результат. Ось. Ну, дещо я взяв, дещо я своє придумав. І таким чином починаємо. Значить, <clears throat> перше питання, ось у нас. Ну, я не всі питання взяв, я тільки частину, щоб швидше було відео. Який прилад зображений на малюнку. То я тут копіюю Ctrl-C, а сюди Ctrl-V. Вибираю прилад. Ось вибираю я прилад. Підготував я сюди прилад. І додаю відповіді. Значить, в нас 4 відповіді. Це перша відповідь. Сюди вона. Далі друга відповідь. Отака у нас буде. Ну, відповіді, до речі, вони перемішуються при проведенні цієї вікторини. Ось там третя відповідь. Така в нас буде. Вставляю в третє поле. І четверта відповідь. Отака в нас буде. Вставляю я сюди. Обов'язково відмічаю правильну відповідь. Значить, тут динамометр, значить, я от відмічаю правильну відповідь. Отже, перше запитання сформовано. Далі нажимаю «Додати запитання». Так само вікторина, все так само. Ось. І наступне запитання. Там, що таке сила пружності? Ctrl-C.
Ctrl-V. Так, тут буде в мене вже без малюнка. Ну і так само даю 4 відповіді. Ось. Перша відповідь буде, наприклад, ось тут. Друга відповідь буде у нас нехай тут. Так. Третя відповідь ось отут. Четверта відповідь. І відмічаємо правильну відповідь, так? Ну і продовжуємо так далі. Знову додати запитання. Знову у нас вікторина. Ось. Ще одне запитання покажу. З переліку вибрати види деформації. Значить, копіюємо і вставляємо сюди види деформації. І додаю знову відповіді. Значить, так само Ctrl-C, Ctrl-V і так далі. Вводжу відповіді. Ви бачите, що кожна відповідь має свій колір. Це зроблено недаремно. Ми до цього ще повернемося. Ось. І відмічаємо правильну відповідь. Відмічаємо правильну відповідь. Значить, <clears throat> тепер, ну і так далі. Я продовжую далі, поки всі питання я не введу. Ось. Тепер нажимаємо, натискаємо ось тут «Зберегти». Вводжу назву кахута цього, тобто цієї вікторини. Ну, я називаю це сили пружності. Так? Ось вводжу сили пружності. Сили пружності. Так. Опис можна давати. Ну, але це не обов'язково. Так. Натискаю, що зроблено. І збереглося воно в нас. Ось тут у нас бібліотека. Відкриваємо бібліотека. І ось в нас сили пружності. Можна, звичайно, створити папки. От, нажимаємо плюсик, можна створити папки. По папках всі завдання можна розмістити. По папках, там, наприклад, по класах. Ось. Значить, і в нас ось цей вже Kahoot створений.
Натискаємо на нього, перевіряємо. Ну, у мене тут тільки три запитання, бо решта я не робив, щоб було скоротити відео. Ось. І тепер будемо починати проводити цю вікторину. Ось. Зараз переходимо до класу. І так, у класі завантажується гра. Розпочати. Ось. Підключений телевізор. Ну, можна підключати проектор, можна підключати до ноутбука мультимедійну доску, що ви маєте. Ось. І ви бачите код доступу і QR-код. Учні по цьому коду заходять на гру. Тобто всі реєструються учні. І після того, як всі під'єднані вже, розпочинаємо гру. Ось. Ну, перше питання появляється. Тут, в цьому місці, таймер зворотнього відліку часу. Тобто ми налаштовували на 20 хвилин, да? Значить, так воно і йде. І учні дають відповіді. Коли час сплив, значить, от результат який, які відповіді і скільки учнів дало. Як це виглядає в учнів на телефоні? От, наприклад, вони зайшли в ігру, і от друге питання зараз буде. Друге питання. Значить, вони натискають той колір, який вони вважають правильна відповідь, на якому. Проходить знов 20 секунд. І результат бачить учень. Далі так само йде третє питання. Ось. Ну, тобто всі питання проходять. Третє питання там 20 хвилин дається, щоб всі учні могли дати відповідь.
Після кожного питання от результат який, хто на якому місці, скільки балів одержує. Ось. Наступне питання так само. Знову відповідь. І закінчення. Після закінчення результати подаються. Значить, хто на якому місці, який учень. Ну і п'єдестал, переможець, ось у нас виходить ось тут переможець. Конфеті сипеться, все як потрібно. Ну і тут результати інших учнів. Тобто це закінчилась гра. Після цього учням можна запропонувати оцінити гру. Тобто поставити рейтинг гри, наскільки вони оцінюють цю гру, ось, відношення до гри, чи були байдужими до гри, чи зацікавленими були, тобто відповідні смайлики вони вибирають. От. І видно, після цього видно результат, як учні оцінюють цю гру. Ось видно отакий от результат. Ось у такій формі проходить опитування, проходить це тестування. Ну, я хочу додати ще наступне. Ми грали в режимі реального часу, а можна використовувати його в асинхронному навчанні. Тобто, ось тут є кнопочка «Призначити» і «Створити дедлайн». Ну, я вже створював його. Тобто, на протязі якого часу учні мають провести це опитування, пройти це опитування. От. Крім того, можна, щоб кожен учень своїм темпом йшов. От одиночна гра ось тут. Завантажується, вибирається, в якій формі проходити. І так само тут же немає відліку зворотнього часу, кожен своїм темпом йде. Ось. І таким чином кожен учень проходить по-своєму це опитування. Ось. Тепер, дивіться, велика існує бібліотека готових вже кахутів, готових опитувань. Наприклад, мені в 5 класі треба було швидко провести це опитування. Я ввожу в стрічку пошуку математика і Мені платформа видає результати на українській мові. От, значить, я підбираю, що мені потрібно. Ось. Наприклад, от я вибирав ознаки подільності для 5 класу. От ознаки подільності. Ось. І підключаються учні, підключаю телевізор, і ми проводимо опитування. Ось. Так само можна в режимі реального часу, можна призначити одиночну гра, все так само. Ось. До речі, не бійтеся помилятися. Тут є кнопочка «Редагувати Kahoot». Ось. І ви можете в будь-який час змінити ось ці настройки. Ну, тут треба копіювати, тому що це чужий Kahoot. Значить, треба скопіювати його і можна далі з ним працювати. Питання додати, питання зменшувати, там, відповіді змінювати і так далі. Це ви спокійно можете це робити. Ось отак, коротко можна сказати, я навів приклади використання ось такої онлайн-платформи. От. Дуже буду вдячний вам, якщо кому сподобалось це відео, кому корисне було це відео, щоб ви ставили сподобайки. Це мене досить добре мотивує. Ось. Мені було б цікаво, наприклад, хто використовує інші платформи для такого онлайн-навчання. Я би з задоволенням прочитав би ваші коментарі. От на цьому я буду закінчувати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. З вами був канал Фізмат онлайн і я, Антоній Свінціцький.